Є, мають свої сім'ї, дитину.
Марта – українка. Чотири роки тому вона вийшла заміж за громадянина Румунії. Там у подружжя народилася донька Настя. Через фінансову скруту сім'я у дві тисячі одинадцятому за спільною згодою переїхала на батьківщину дружини.
Самолюб. Він дуже любить себе, і він да, він е, казав,
Однак через постійні конфлікти з родичами жінки чоловік повернувся назад і раптом згадав про дитину.
потому що я незаконно удерживаю ребенка на території України. Добре, якщо це незаконно, то яке право має мати тут на території України? <laughs> Скажи мені, будь ласка, яке право, якщо я собственного ребенка не могу тут держать?
Жінка розповідає, повернути собі дитину мирним способом чоловік навіть не спробував. Одразу звернувся до суду. Після багатьох судів останній вирішив віддати дитину батькові. Марта каже, чоловік пиячив та був безробітним.
Бутылочка пивка или там цуйку, как называется в Румынии, это самое главное у него было, чтобы на столе было. А про ребенка, конечно, что мать всегда должна заботиться. Мама должна сидеть дома с ребенком, а я иду гулять.
За допомогою Марта звернулася до помічника народного депутата України.
Я вважаю, я вважаю, що суд він не враховує
Він запевнив, правда на боці матері.
батька цієї дитини. По-перше, в нього немає не роботи, він не має де проживати, тому що це не його хата, в якій він проживає. І тому я вважаю, що це неможливо, щоб дитина повернулася в, назад до Румунії.
Тим часом батько, каже мати, не втрачає нагоди, щоб нагадати про себе, тероризує її в соціальних мережах і вимагає повернення дочки. Чотирирічна Анастасія в Україні проживає майже два роки. За цей час дівчинка вивчила українську та російську мови і пішла у дитячий садочок. Знайомі Марти запевняють, вона хороша мати і забирати в неї дочку – це злочин.
Марта очень хорошая мать для Насти. И она очень переживает постоянно. И не знаю, чем это закончится, но она очень любит ее.
В обласній службі у справах дітей розповідають, зараз такі випадки не поодинокі.
Я все виписано, виписаний, але коли ну, це взагалі, ну, ну, це дуже, дуже часто, дуже, ну не дуже часто, скажімо.
Діти часто стають заручниками родинних суперечок, які виникають між батьками, громадянинами різних держав. Але вихід є – помиритись або ж чітко з'ясувати, як буде краще не для них, а для дитини.
Так чудово народжується там дитина, все.
У цій ситуації влада на стороні матері.
Я... Моя позиція на даний момент, щоб дитина була з матір'ю, враховуючи те, що дитина е, маленька. Але разом з тим е, необхідно чітко, ну, щоб мати і е, з тим погодилася, що батьку необхідно брати участь в вихованні дитини шляхом е, побачення з нею.
Відтак жінка запевнила, дитину не віддасть за жодних обставин.
В любой момент и забрать ребенка. Не хочу оставлять ни на одну минуту ребенка самого. Если понадобится, то только через мой труп.
Стурбована мати уже найближчим часом планує подати позов в Європейський суд з прав дитини з надією, що там справу вирішать на її користь.
Будинок побачив.
Донька залишиться з нею, а цим конфліктам врешті настане кінець. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.